У B2B продажах важливо вести не лише контакти людей, а й компанії, з якими вони пов'язані. Сьогодні подивимось, як працювати з компаніями в CRM. Розділ з компаніями допомагає систематизувати та структурувати дані про клієнтів на рівні організації, а не окремих контактів. Отже, заходимо у контакти, переходимо у розділ компанії і натискаємо на кнопку «Додати компанії». Тут ви побачите наступні поля для заповнення: назва компанії, актуальний емейл, месенджер, яким користується компанія. Можна додати річний оборот та вибрати валюту, ввести адресу, вулицю, номер будинку, місто, працівників компанії. Їх контакти також додадуться у розділ «Контакти». Ви можете прикріплювати файли до компанії, щоб матеріали були у загальному доступі у всіх, хто з нею працює. Натисніть плюс «Додати файл», виберіть зі сховища в обліковому записі або завантажте новий файл із вашого пристрою. Також ви можете додати ваше власне поле, якщо натиснете на плюс «Додати поле». Тепер давайте розберемо зв'язок компанії з контактами та угодами. У CRM компанія – об'єкт, який об'єднує всі дані, що стосуються певного бізнес-клієнта. Це може бути юридична особа, організація або партнер. Усередині компанії можна бачити всіх співробітників цієї компанії як окремі контакти, бачити всі угоди, які ви вели або ведете з цією компанією, зберігати нотатки, задачі, документи, комунікацію тощо. У картці будь-якої обраної вами компанії ви можете додати пов'язаних осіб, менеджера з закупівель, бухгалтера, директора, а також обрати вже створені контакти зі списку або створити нові. Якщо ви перейдете до вкладки «Угоди», то можете тут побачити всі угоди, які були створені з цим клієнтом, навіть якщо угоди були прив'язані до окремих контактів. Але ці контакти пов'язані з компанією, вони автоматично виводяться в загальному списку угод компанії. За допомогою компанії ви можете зберігати та переглядати інформацію про компанії, а також прив'язувати до них контакти. Така опція допомагає тримати B2B дані в порядку та бачити повну картину відносин з юридичними клієнтами. У наступному уроці розберемось з вами, як передавати UTM-мітки з форм підписки та оплати сайтів у CRM.